Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
У той час, прийшовши в околиці Кесарії Філіпової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога Живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. Я тобі кажу, що ти є Петро, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ми всі знаємо базиліку Святого Петра в Римі, і туристи, і паломники, коли приходять і заходять, відразу відчувають захоплення красою цього храму. І також і можемо відчувати, що насправді ось я такий маленький, мені здається, що я пупа землі, а насправді я такий маленький, що тут є всі люди вколо мене, що тисячі, тисячі паломників, як я, прийшли в цей храм і не можемо заповнити храм. Що можуть і зайти скільки хочеш, і все одно буде таке враження, немов храм напівпустим, настільки він великий. І тоді відчуваєш, що ти є частина великого тіла Ісуса Христа, котрим є церква. Але є один цікавий факт про цей храм. Дуже давна традиція в церкві розповідає, що якраз під куполом Петра, базиліки Святого Петра, є гроб апостола Петра.
Сьогодні нам відомо, що да, там під вівтарем і під куполом там є гроб святого Петра. Але протягом багатьох століть це було просто вусна традиція. Передавали один одному, знаєте, там і внизу, там під вівтарем, там мусить бути гроб. Бо наші предки, наші батьки в вірі так нам передали, так нам говорили, так розповідали. І це збереглось також в деяких документах, що там під вівтарем є гроб святого Петра. Але ніхто не бачив цього гробу. До ХХ століття ніхто не бачив цей гроб. Це просто була традиція. На початку ХХ століття вже був папа, котрий вирішив, давайте, якщо є така традиція, давайте пошукаємо цей гроб, чи це є правда, чи ні. Бо почали говорити, що це є міф, що насправді нічого такого нема, що це є просто церква претендує на те мати якусь авторитет духовну, кажучи, що немов, бачите, наш головний храм стоїть на гробі Петра, як знак того, що наша віра збудована на вірі Петра Апостола, але це є міф лише. І папа Пій XII вирішив, давайте будемо там копати під гробом і побачимо, чи це є правда, чи ні. І так, почали праці і знайшли не тільки гроб Петра, знайшли цілий цвинтар з римських часів під базилікою Петра. Але гробу на початку не знайшли. Тільки різні могили, поганські навіть, а не християнські. Але на початку нічого не знайшли такого, але потім хтось сказав, слухайте, тут щось дивно. Немов там, де є якесь вільне місце, там, де було якесь маленьке вільне місце між могилою і могилою, там і зробили дуже вузьку третю могилу. І чим ближче ми є до певної точки в цьому цвинтарі, тим більше таких могил знайшли. Дуже вузькі, дуже маленькі, дуже негарні навіть. Ну, є хто хоче поховати чи свого батька, чи свого сина в такій могилі. Видно, що ці люди хотіли саме там поховати своїх близьких. Саме там, близько до той точки.
І почали звертати увагу на різні декорації, на різні фрески, які там збереглись. І почали помічати деякі християнські значення в цих фресках. Копали, копали. І дійшли до точки, де знайшли деякі кості. На початку це було могила пуста, а потім ми знайшли в одній стіні біля цієї могили кості. І там надпис на той стіні: тут є Петро. Знайшли тіло святого Петра. Знаєте, що є дивно? Якраз, якщо поміряти купол, де є центр купола і де є гроб, якраз математично співпадає, що купол і вівтар є над гробом маленьким, який знайшли, там, де були кості Петра. Про що це свідчить? Традиція була вірною. Це не було казка для наївних. Століття і століття люди говорили, що там є гроб Петра. Ніхто не бачив, але збереглася ця пам'ять. І ця пам'ять була правдивою. Так само можна говорити про нашу віру. Ніхто із нас не побачив Ісуса Христа своїми очима. Ніхто не доторкався до Нього своїми руками. І ніхто не почув Його голос своїми вухами. Але є традиція, є передання, що є люди, котрі бачили Його, є люди, котрі Його почули і до смерті, і після Його смерті. І розповідають, що Він є живий, що Він є воскрес. І про це писали, маємо Євангелія, котре вони самі писали. Зараз ти можеш вірити або не вірити, право за тобою. Так як ті люди до ХХ століття говорили 2000 років, майже 1900 з чимось років, говорили, що там є гроб Петра, і ніхто не вірив. Або були люди, які вірили, були люди, які не вірили. Як можна повірити в традицію просто, якщо я сам не бачив?
Традиція була вірною. Так само і сьогодні. Можеш вірити, що Христос був і є. Можеш не вірити. Але це свідчення, ця традиція є в світі. Це є факт. Не можемо поміняти. Люди розповідали і розповідають уже 2000 років, що Христос воскрес. І наша віра тих, які повірили, насправді збудована на фундаменті апостолів, на фундаменті Петра, на фундаменті його віри. Ти є скеля, сказав Ісус Христос, як ми почули в Євангелії. На цій скелі я збудую свою церкву, каже Ісус Христос. Ти, Петро, ти будеш цією скелою. І нічого не зможе зруйнувати мою церкву. Так як ти, Петро, над тобою построять, збудують цей храм чудовий, центр християнства. І так і було, і так і є. Наша віра стоїть на вірі, стоїть на вірі святого Петра. Але з другого боку сьогодні відзначаємо урочистість Павла Апостола, не тільки Петра. Сьогодні з одного боку хочемо подякувати за віру Петра, і сьогодні для нас Петро є Папа Римський, котрий після Петра є єпископом Рима. Петро був першим, а останнім єпископом Рима це є Франциск. Але також відзначаємо, кажу, свято святого Павла. Бо ця віра, віра Петра, також має можливість, міць розповсюджуватися і дійти до кожної людини. І це була праця і труд особливо святого Павла Апостола. Він трудився, що кожний народ міг почути Слово Боже, міг отримати цю вістку про Воскресіння Ісуса Христа, що Він є тут присутнім. І Він їздив туди, сюди, писав, навертав людей, народи з усіх племен, з усіх мов. Завдяки прикладу Павла ми сьогодні маємо відвагу евангелізувати. Знаємо, що віра – це не є тільки для мене, що мені було приємно, щоб мені було, не знаю, я міг отримати тут в цьому житті якусь причину для надії, для потіху свого.
Віра – це не є щось тільки для мене. Якщо я насправді віруючий, то я мушу іншим розповідати. І про це дає нам приклад особливо святий Павло Апостол. Він отримав цю вістку і відразу пішов проповідувати іншим. І це означає, що з одного боку ми, християни, отримуємо віру і мусимо віддати, передати комусь іншому. Інакше ми не християни. Петро і Павло, можна сказати тоді, доповнюються один одного. Ти отримуєш віру, і ти також покликаний до того передати комусь іншому. Один раз спитали наслідника святого Петра Апостола, Папу Римського, спитали Яна Павла II, чому ти так часто от туди-сюди подорожуєш? Чому подорожувати всіма країнами світу? Ти єпископ Рима, ти мусиш сидіти в Римі. І він сказав, так, я насправді сьогодні єпископ Рима. І насправді можна сказати, що я мушу наслідувати за прикладом Петра. Але в Римі також загинув Павло Апостол. І я також мушу наслідувати за прикладом Павла Апостола, котрий подорожував, котрий проповідував. І я тоді, теж наслідник Павла. І тому я евангелізую, тому я мушу їхати, їздити по всьому світі, проповідувати добру новину. Петро і Павло. Отримати віру від Бога, від людей і свідчити про цю віру всім людям, які вколо нас. Нехай наші покровителі, покровителі Вселенської церкви, Петро і Павло, нам дадуть силу, нам дадуть цей великий дар отримати, відкрити своє серце Богові і передати комусь іншому цей дар. Подумай зараз про людину, яку хочеш евангелізувати, яка насправді потребує Євангелія, яка зараз може якраз необхідно, щоб він почув слово від Бога. І ти покликаний йому зараз оголосити цю добру новину, що Христос є живим серед нас. А зараз під час цієї меси помолись за нього, щоб він відкрився до Твого слова І також помолись за себе про дар мужності і про дар мудрості, щоб бути також місіонером для нього, як і святий Петро, і як і святий Павло зберегли віру і передали іншим поколінням.